Закон України про національну поліцію, пункт 6, добір на посаду поліцейського. І отака стаття є: поліцейські комісії. Що то за поліцейські комісії? Зараз ми дізнаємось. Ну, така величенька стаття, так що наберіться уваги і будемо читати. Так, бігло, дуже сильно коментувати не будемо, тільки щоб дізнатися, що в ній написано. Перше. Для забезпечення прозорого добору, конкурсу та просування на службі поліцейських на підставі об'єктивного оцінювання професійного рівня та особистих якостей кожного поліцейського, відповідності їх посаді, визначення перспективи службового використання в органах поліції утворюються постійні поліцейські комісії. Ось так. Друге. До складу поліцейської комісії апарату Центрального органу управління поліції входять 5 осіб. Перше. Два представники, визначені міністром внутрішніх справ України, не з числа поліцейських. Друге. Один представник, визначений керівником поліції. Третє. Два представники громадськості, рекомендовані уповноваженням Верховної Ради України з прав людини з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет. Так, третій пункт цієї статті. До складу поліцейської комісії територіальних органів поліції входять 5 осіб. Перше. Один представник, визначений міністром внутрішніх справ України, не з числа поліцейських. Друге, один представник, визначений керівником поліції. Третє, один представник, визначений керівником відповідного територіального органу закладу установи поліції. Так, ідемо далі. Четверте. Два представники громадськості, обрані відповідно обласного радою, Верховною Радою Автономної Республіки Крим, Київською міською радою, Севастопольською міською радою з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет. Ну, знаєте, коли в законі про поліцію от наразі пишуть про Автономну Республіку Крим, там, ну, де ви візьмете два представника з Автономної Республіки Крим зараз? Ну, як, невже їх звідти привезуть чи якось запросять, чи з міста Севастопольської міської ради? Ну, це така несенітниця. Я вже навіть далі читати, чесно кажучи, чи не хочу, тому що вже, ну, невже не можна відредагувати закон про національну поліцію? Ну, слухайте, треба ж дивитись на реалії, які склалися наразі, а писати тупо, перепечатувати і думати, що це ніхто не читає. Ну, бачите, ми читаємо і бачимо вже неточності, хоча ми Ну, те, принаймні, що потрібно було змінити чи якось відреагувати, відредагувати. А тому, знаєте, пропадає інтерес далі читати, тому що, мабуть, тут все нісенітниця. Ну, зараз ще пару пунктів прочитаємо та подумаємо, варто читати далі чи ні. Основними повноваженнями поліцейської комісії є: перше, проведення відбору конкурсу на службу органи, заклади, установи поліції, крім прийому на навчання до вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Друге, проведення конкурсу для призначення на вакантну посаду. Так, п'ятий пункт цієї статті. Поліцейські комісії територіальних органів поліції діють на постійній основі. Ну, чесно кажучи, не хочу далі читати. Тут якась написана така інформація, яка мені не дуже цікава. То повинні знати цю інформацію, ну, безпосередньо люди, які цим займаються, а мені то не потрібно. Які там конкурси у них проходять, хто там контролює, хто ще щось робить, це мені не цікаво. Нам цікаво прямі обов'язки поліцейського та права людини, да, от, в цьому законі, громадянина. Ось і все, то вже таке. То вже теорія, туди ми не будемо більше спускатися.